Час новин на дніпро ТВ. Про останні події на цю мить розкажу вам я, Інеса Зайцева. Вітаю і далі будемо говорити про таке. Понад мільярд гривень боргів. Дніпряни мають погасити заборгованість перед ка пе «Теплоенерго». Безпека руху. У Дніпрі оновлюють розмітки, встановлюють нові дорожні знаки та тестують роботу світлофорів-акумуляторів. Навчайся граючись. У Дніпрі презентували сучасну електронну платформу «Дошкільнятко» для розвитку дітей. Росіяни вдень поцілили по Нікополю. Спершу дроном «Камікадзе», потім важкою артилерією. Осколками поранило тридцятишестирічного чоловіка. Його ушпиталили, він у лікарні у стані середньої тяжкості. У місті пошкоджено готель, ветклініку, авто та лінію електропередач. А от дніпряни мають велику заборгованість перед ка пе «Теплоенерго» за послуги теплопостачання. Сума вже перевищує мільярд гривень. Підприємство йде на зустріч містянам, тому пропонують погасити борг частинами. Як це зробити? Дивіться далі.
Напередодні опалювального сезону у комунальному підприємстві «Теплоенерго» нагадали, що дніпряни заборгували понад один мільярд двісті мільйонів гривень. Після трьох місяців несплати підприємство має право подати позов до суду. Водночас сума боргу зменшилась з весни поточного року.
Ми не можемо відключити поквартирно, наприклад, від тепла, тобто ми можемо припинити подачу теплоносія на будинок, але станом на зараз ми живемо, розуміємо, в умовах війни, тому ми подаємо теплоносій, але ми можемо звертатися до суду і вже в судовому порядку, після рішення суду, людина сплачує не тільки заборгованість, але там є і інфляційні витрати, і судовий збір.
Підприємство йде на зустріч дніпрянам та пропонує укласти договір реструктуризації. Це дасть можливість оплатити борг частинами, бо більше зникає ризик позову до суду.
На цей договір потрібні ряд документів, таку як довідка про склад родини, паспорт, код. Якщо заборгованість дуже велика, то потрібна ще довідка про доходи за останні півроку всіх зареєстрованих членів родини.
Щоб отримати консультацію та укласти договір реструктуризації, звертайтесь до абонентського відділу комунального підприємства «Теплоенерго» або зателефонуйте за контактами, які зображені на екрані.
Скорочення світлового дня – це привід задуматися про безпеку на дорогах для усіх учасників дорожнього руху. Проте у особливій небезпеці нині саме пішоходи. Тому містянам варто подумати про світловідбивні елементи на одязі, а також переходити дорогу тільки у чітко встановлених місцях.
Пані Алла дотримується усіх правил дорожнього руху. У місці, де немає світлофору або пішохідного переходу, вона дорогу не переходить.
У нас було декілька випадків, ми живемо в цьому домі, тридцять сьомому, і було декілька випадків, наших сусідів збивало, і такі дуже важкі наслідки були.
Щороку у Дніпрі задля безпеки пішоходів та водіїв оновлюють дорожні знаки та наносять дорожню розмітку фарбою і пластиком.
Нанесено триста сімдесят два кілометри ліній, це фарбою. Ще нанесено десять тисяч квадратних метрів пішохідних переходів, це теж фарбою. А також пластиком були проведені роботи. Це сімдесят кілометрів осьових ліній нанесено пластиком та дев'ять тисяч квадратних метрів пішохідних переходів.
У місті продовжують встановлювати нові дорожні знаки. За рік заплановано відновити близько тисячі двохсот одиниць. Торік у Дніпрі тестували системи безперебійного живлення для світлофорів-акумуляторів. У разі відключення живлення вони працюють декілька годин.
Був створений перелік Національною поліцією з двадцяти двох світлофорних об'єктів, які, на яких необхідно першочергово встановити дані акумулятори на час планових відключень. Але наше підприємство переглянуло цей перелік і додало ще одинадцять світлофорних об'єктів.
На завантажених перехрестях міста понад три десятки світлофорів будуть працювати навіть у разі вимкнення електроенергії. Пішоходам не варто забувати і про світловідбивні елементи на одязі, те ж саме стосується і велосипедистів.
Найдоцільніше вони виглядають саме внизу, а саме на ніжках, тому що світло фар потрапляє в першу чергу на асфальт і, відповідно, дуже добре відсвічується.
Світловідбивачі можна побачити на відстані понад три сотні метрів. Придбати їх можна у будь-якому магазині канцтоварів. У Дніпрі більше двох з половиною тисяч камер відеоспостереження. Фахівці ситуаційного центру контролюють безпекову ситуацію в місті та оперативно реагують на події. Мешканці міста можуть звернутися та отримати відео з камер спостереження. Здебільшого вони стосуються Д Т П, порушення правил дорожнього руху чи псування майна.
З початку дві тисячі двадцять третього року ми вже отримали і надали відповіді на тисячу сто тридцять сім запитів. І майже за останній місяць, це з дев'ятнадцятого вересня по жовтень, ми відповіли майже на двісті запитів від містян на отримання відео з камери відеоспостереження.
Якщо ви хочете отримати відео з камер спостереження, потрібно заповнити Google документ.
Дніпро став однією з перших територіальних громад, яка підписала декларацію про доброчесність і спільну роботу з Національним агентством з питань запобігання корупції. В місті відбулася зустріч очільника Дніпра Бориса Філатова з заступником голови НАЗК Артемом Ситником. Фахівці агентства також провели для співробітників, співробітників міськради розширений навчальний семінар.
Візит співробітників НАЗК пов'язаний з виконанням положень декларації про доброчесність і спільну роботу, підписаної Борисом Філатовим кілька місяців тому. Як відомо, Дніпро залишається в лідерах прозорості серед українських міст. Про це свідчать дослідження, зокрема Transparency International.
Дійсно, у нас заплановано цілий ряд візитів по різним обласним центрам. І мета цих візитів, як сказав пан Мет, це не покарання, але це також одна з окремих функцій НАЗК, але і в першу чергу мета цих візитів – це запобігання корупції і розбудова доброчесності на рівні територіальних громад.
Під час спільної зустрічі Артем Ситник і Борис Філатов обговорили подальші етапи взаємодії Дніпровської міськради та НАЗК. В листопаді подібні зустрічі заплановані не тільки очно, а ще й відеозв'язком.
Дніпро – це буде місто, яке буде мати нульову толерантність до корупції. І для цього у нас предстоїть дуже-дуже довгий шлях, але ми дуже раді вітати, співпрацювати з шановними колегами.
Фахівці агентства провели семінар для співробітників міськради. На ньому роз'яснювали тонкощі закону про відновлення декларування. Також йшлося про те, як далі працювати в умовах змін антикорупційного законодавства і пришвидшувати боротьбу з корупцією.
У хаті пані Любові із Старосілля, що на Херсонщині, виросло чотири покоління великої родини. Але через російську окупацію будинок з історією зазнав пошкоджень. В межах проєкту «Пліч-опліч» будівельники з Дніпропетровщини допомагають у відбудові деокупованих населених пунктів Херсонської області. Полагодили і будинок родини Семененко.
Любов Трохимівна з чоловіком два місяці прожили в окупації, аж поки діти не вивезли їх до Миколаєва. Розповідає, селяни тоді жили під дулами автоматів у постійному страху.
Сказали, щоб хати не закривали, тому що вишибають двері, якщо замкнуто. Двері кругом були відчинені, забирали, що хотіли. Нас, наприклад, Забрали п'ятеро овець, з'їли, ну, от, муку забрали.
Неймовірна радість після новин про звільнення від окупації та найскоріше повернення додому. Але в селі було чимало руйнувань. Постраждав і будинок пані Любові, якому близько двох сотень років. Дах був побитий уламками снарядів, вікон зовсім не залишилось.
Коли ми повернулися сюди, то, звичайно, було боляче, хотілося дуже плакати. Я навіть зараз бачу зруйновані хати і дуже боляче на це дивитися. Коли ми повернулись додому, наш будинок був дуже в такому страшному вигляді.
Зараз життя поступово повертається у село. В родинній хаті будівельники проєкту «Пліч-опліч» уклали нову покрівлю. Любов Трохимівна сподівається, що їм встановлять вікна до зими. Вона мріє дожити до перемоги і щоб син повернувся живим та цілим з цієї страшної війни.
Ми дуже вдячні і президенту вдячні, і вдячні цим хлопцям, які в нас працюють. Ми старі люди. У нас один син і той в Зе Се У, і нам важко б хто поміг, але держава нам допомогла добре.
В межах державного проєкту «Пліч-опліч» Дніпропетровська область допомагає у відбудові Херсонської області. Зокрема, ремонтують понівечені будинки місцевих мешканців.
Відтепер батьки можуть не хвилюватися, що їхні діти дивляться в гаджеті. У Дніпрі запустили масштабну безкоштовну платформу «Дошкілятко», де діти в ігровому форматі готуються до школи. Тут представлені заняття з довкілля, соціуму, мистецтва, математики і мовлення. Детальніше про платформу розповість моя колега Анастасія Шуляк.
Дошкільнятко – сучасна електронна платформа для розвитку дітей. Її презентували на зустрічі з керівниками закладів дошкільної освіти. Захід називався досить амбітно «Як виростити цифрового генія». Платформа є єдиною безкоштовною в Україні. Програма навчання затверджена Міністерством освіти і науки.
Щоб діти використовували смартфони не тільки щоб дитина не кричала або не виразувала, вона для того, щоб батьки давали цю платформу, і дитина одразу розвивалася з нею, одразу розвивалася в мовленні, в читанні, в математиці, також є логіка, також є знавство нашого міста. Тобто повністю платформа адаптована під те, щоб дитина вже розвивала свої цифрові навички.
До наповнення платформи підійшли відповідально, розроблені незвичайні відеоуроки, а триста ігор. Кожна містить аудіосупроводження для якісного засвоєння матеріалу дитиною.
Є гра така, як на логіку стосовно того, що Треба полити квітку. Чим поливають квітку? Вода, чай, там ще щось. Наприклад, вони обирають чай, квіточка гниє. Коли, наприклад, вони натискають на воду, квітка розцвітає. Основні напрямки – це мовлення, читання, логіка, математика, тобто оці всі нормативи.
Всі ігри розробляли співробітники комунального підприємства «Є Дніпро». Для зручності та систематизації навчання програма поділена на місяці, і вона поступово ускладнюється. Реєстрація максимально спрощена, дані батьків, дитини та пошта.
Зараз дуже багато батьків кажуть про те, що там телефони – це погано, це зло, але ну давайте відверто, ми програли цю війну, так? Наші діти вже знають набагато більше, вони вміють набагато більше. Платформа – це а, гарно, тому що це знов-таки про безпеку. Тому що якщо ми кажемо про, а, ну, допустимо, школу, так, молодшу, вони шукають, шукають інформацію, але вона хаотична, і вони не знають, чому можна вірити, і вірять на те, що попалося, так? Тому якщо це буде а, з дозволу батьків, і це буде контрольовано, що вони отримують, як вони отримують, ну, це буде, звісно, краще.
На всеукраїнський рівень платформу планують запустити після місяця тестування та відгуків батьків.
Я на сто відсотків сподіваюсь, що ця платформа буде дуже корисною для діточок, які знайдуть там дуже важливу і цікаву інформацію. Тому що люди, які створюють цю платформу, ну, вони на сто відсотків молодці.
Мистецтво породжене війною. У Дніпрі відкрилась виставка робіт військового фотографа Валерія Кравченка. Вже понад півтора роки війни Валерій регулярно здійснює поїздки у прифронтові території та безпосередньо на точки бойових зіткнень, аби задокументувати війну, як вона є. Світлини, створені в окопах, на нулі та навіть під обстрілами, бачила наша знімальна група.
Побачити героїв, які щодня бережуть наші життя і спокій. п'ятдесят світлин військового фотографа Валерія Кравченка зібрані у залах будинку на Троїцькій. Чоловік розповідає, все розпочалось з роботи під назвою «Дорога на нуль».
Це були перші наші поїздки, а ця світлина була пізніше. Ми приїхали на позиції, на нуль, і там з машиною трапилась нашою там маленька затримка, і вона зупинилася. От. Поки ми її там розігнали, поїхали, десь метрів через п'ять перед нами прилітає сто двадцята міна і бахає прямо по центру цієї дороги.
Світлини не лише документують події війни, каже Валерій, а й допомагають берегти та вшановувати пам'ять про загиблих.
Не всі усвідомлюють, що йде війна, на жаль, не всі. Я хочу показати, що вона таки йде, і хлопці наші гинуть, на жаль. І наші хлопці не тільки з нашої сто двадцять восьмої бригади, і інші також, а й наші, вони заслуговують на те, щоб їх бачили, бачив світ, бачив, як вони воюють, як <clears throat> їх життя, які вони після бою, ну, все життя, це треба показувати.
Серед усміхнених та втомлених облич на фото є й багато тих, хто боронить нашу державу донині.
І серед цих людей, в принципі, нема, а я, ну, серед, серед тих, кого я бачу, нема жодного фахового військового. Оцей втік з операційного столу, щоб піти служити. І, власне, ця виставка, вона і нагадує нам про те, хто а, зараз захищає Україну. Це не якась не якісь окремі люди, це не якісь спеціально навчені люди, це такі самі люди, як от ми з вами, які а, спілкуються. Я був журналістом, а оця дівчинка, вона була біологом.
В одному із залів є скринька для донатів. Водночас можна придбати й світлини з виставки. Усі зібрані кошти підуть на сто двадцять восьму бригаду Т Р О. Також для відвідувачів оформили тематичну фотозону.
Ці ящики ми використовували навіть на День міста, вони символізували, робили з них логотип міста. І в цілому ці саме трофеї війни, скажімо так, ми розмальовуємо, передаємо за донати, аби передавати на сто двадцять восьму бригаду. Ця, ця історія вже рік точно працює.
Два тубуси автор особисто підписав. Один з них використають для аукціону, аби зібрати ще більше коштів для наших захисників. Другий залишили Валерію на згадку.
Хочемо, щоб у вас залишилось на згадку, тим паче, що це сто двадцять восьмий, ви забирали в них цей тубус, щоб він залишився.
Далі виставку планують відправити до інших міст України, серед яких Київ і Львів.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі бригади Дніпроводоканалу працюють на усуненні аварій на декількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Водопостачання за вказаними вище адресами відновлять одразу після закінчення робіт. А от більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Якщо ж у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому у мене все. Новини ДніпроTV є на сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, дивіться нас в Ютубі і соцмережах. І, звичайно, підписуйтеся на наші спецпроєкти. І не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від мого колеги Анатолія Шинкаренка. Я ж на сьогодні з вами прощаюсь. До побачення.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Олімпійський комітет Росії прийняв рішення, яке полягає в тому, що тамтешні атлети не будуть делеговані на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі. Таку інформацію оприлюднив президент Олімпійського комітету Росії Станіслав Поздняков. Він обурений відношенням до російських спортсменів, яких пропонують підписати декларації, де прохають засудити злочини війни Росії проти України, аби мати змогу брати участь у міжнародних турнірах. Нейтральні спортсмени на таке неспроможні. Якщо ви запитаєте, скільки російських спортсменів братиме участь на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири, то я скажу, що вони там не братимуть участі, а от нейтральні якісь поїдуть, резюмував він таким чином. Росія вкотре робить із себе жертву, образившись на увесь світ та просуваючи свою пропаганду, проте не перестає діяти. Відрізати політику від спорту країни-агресору стає все складніше. Та от росіяни все ж не перешкоджатимуть деяким тамтешнім атлетам. Ті вибірково отримають нагоду брати участь у змаганнях в нейтральному статусі без національних прапорів та гімну. А нею вщухає скандал навколо баскетбольного клубу «Черкаські мавпи». Напередодні чергової сесії міськради у Черкасах люди знову вийшли на мітинг через виділення півтора мільйонів гривень на фінансування команди, за яке проголосували двадцять три чиновники. Протестувальники тримали в руках плакати, дрони, а не, а не фінан-, а не фінансування баскетбольного клубу олігарха. Не на часі при гроші. Тощо. Секретар Черкаської міськради Юрій Тренкін заявив про те, що вони жодної копійки не давали олігарху, а дали кошти своєму муніципальному спортивному клубу «Дніпро», співробітниками якого є всі, хто входять в структуру клубу. За його словами, кошти будуть спрямовані і на заробітні плати тренерів, і на придбання інвентарів, і на заробітні плати баскетболістів, у всіх яких вона мінімальна згідно з контрактом наступного року з міського бюджету. Планується виділити сім мільйонів гривень на користь клубу баскетбольної суперліги, одним з засновників якого є президент Федерації баскетболу України Михайло Бродський. Три нагороди завоювали дніпровці на змаганнях з греко-римської боротьби за підсумками міжнародних і вітчизняного турнірів. Так, студент першого курсу фахового коледжу спорту Віктор Кізілов став срібним призером за підсумками змагань і завершилися у Чехії. Його колега по навчальному закладу, учень десятого класу Валерій Джибу, завоював медаль подібного гатунку у сутичках Кубка Бранденбурга у Німеччині. Одинадцятикласник коледжу Михайло Мостовий виборов бронзу відзнаку у Києві на всеукраїнському турнірі пам'яті заслуженого тренера України Леоніда Гайріяна.
Вихованець Дніпровського спортивного клубу «Тайфу дзюдо» Ренат Басов в статусі дебютанта став бронзовим призером чергового кадетського кубка Європи, який відбувся в столиці Латвії Ризі і зібрав триста дев'ять спортсменів не старших вісімнадцяти років з двадцяти однієї країни континенту. Ще два його колеги по навчанню Дмитро Лебідь та Олег Фесенко зупинилися за крок від п'єдесталу пошани, поступившись у бронзових поєдинках і мали задовольнитися п'ятими місцями. Особистий чемпіонат області з рукопашного бою зібрав на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» нашого міста понад триста юнаків і дівчат трьох вікових категорій десяти, одинадцяти, дванадцяти, тринадцяти і чотирнадцяти, п'ятнадцяти років, які репрезентували півтора десятка клубів провідних центрів регіону з цього виду єдиноборства. Особистий чемпіонат області з рукопашного бою зібрав на килимі малої зали спортивного комплексу «Динамо» нашого міста понад триста юнаків і дівчат трьох вікових категорій десяти, одинадцяти, дванадцяти, тринадцяти та чотирнадцяти, п'ятнадцяти років, які репрезентували півтора десятка клубів провідних центрів регіону з цього виду єдиноборства, що, звісно, не може не тішити керівників федерації, адже така кількість і географія представництва – красномовне свідчення сталого розвитку і розбудови рукопашного бою на Дніпропетровщині. Один з лідерів цього напрямку, Криворізька міська федерація, привезла на турнір одну з найбільших за чисельністю команд, яка нараховувала понад п'ятдесят осіб. Усі вони отримали можливість традиційно не тільки втрутитися у боротьбу за нагороди, а краще завоювати левову частку з них, але, як говорять, себе показати та на інших подивитися.
Нам е, дуже сподобалось сюди приїхати, ба- тому що тут багато спортсменів, опитних, і з якими можна спо- позмагатись. Не дивлячись на ситуацію в, у- в Україні, е, хлопці тренуються, видно, що тренуються е, дуже сильно. Е, Дуже гарні поєдинки, не дивлячись на вік спортсмена. Е, Видно, що за спортом майбутнє.
Ми не очікували так- таку кількість, е, але дуже раді, що всі приїхали. Е, Так що м, ну, будемо, будемо змагатися. І дуже яскраві сьогодні поєдинки. Малечі показують таку техніку, м, ну, мабуть, мабуть, дорослі, дорослі віддихають, <laughs> відпочивають. От. Так що м, по результатам цих змагань буде сформована збірна команда області. І вісімнадцятого листопада вирушуємо в Київ.
Присутній на змаганнях виконувач обов'язків директора департаменту молоді й спорту Дніпропетровської обласної військової цивільної адміністрації Андрій Панченко, який взяв участь у церемонії нагородження переможців і призерів чемпіонату, з задоволенням констатував і відзначив, що Федерація рукопашного бою регіону одна з кращих не тільки на своїх теренах, вона один з лідерів і в Україні, а здобутки її спортсменів на міжнародній арені промовисто говорять за себе. Тільки з останніх всесвітніх ігор та чемпіонату Європи вони привезли понад чотири десятки медалей різного гатунку.
Наші спортсмени дійсно е, Прославляють Україну, док- доказують, що вони сильні. От, і з року в рік їх майстерність покращується, тому цей вид спорту на Дніпропетровщині має великі перспективи. Ми пишаємося спортсменами рукопашного бою, і Федерація рукопашного бою має дуже великі амбітні перспективні плани і ще більше буде медалі на різних змаганнях, як національного рівня, так і міжнародних.
Що стосується підсумків змагань, то традиційно найбільшу колекцію нагород зібрали представники міст Дніпра і Кривого Рогу. Вони складуть кістяк збірної області, на яку вже у другій декаді листопада поточного року у Києві очікує чемпіонат України, де наші рукопашники знову будуть серед головних претендентів на перемогу, як у загальнокомандному заліку, так і завоюють купу нагород в індивідуальному. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.